Тема двогранний кут, кут між площинами. Точка Б лежить усередині двогранного кута та віддалена від його граней на корінь з двох і корінь з трьох, а від ребра на два. Так, всі у нас величини в сантиметрах. Знайдіть даний двогранний кут, тобто знайти його градусну міру. Знаємо, що градусна міра двогранного кута – це градусна міра відповідного лінійного кута. Як побудувати лінійний кут, потрібно провести два перпендикуляри на ребро, і кут між цими перпендикулярами і буде градусною мірою лінійного кута. Отже, тут ми повинні мати прямий кут в ребро С до ребра С і так само в півплощині альфа. Значить, градусна міра цього кута невідома, її потрібно знайти. Я виконав такий малюнок на площину, такий планіметричний начебто. Зобразивши грані, тобто півплощини альфа і бета, зобразивши їх прямими, а ребро С як точку. Якщо споглядати на цей стереометричний малюнок, отак в торець дивитися, то будемо бачити ми промені, а не півплощини. Так, сюди перпендикуляр корінь з двох, сюди корінь з трьох. Сполучимо точку Б і пряму С. То тут у нас так, ми повинні провести пряму або відрізок. І розглянемо тепер трикутники. Ось два трикутники. Нехай тут у мене буде точка К, а тут П. Так, цей малюнок приберу. Можу знайти градусну міру гострого кута прямокутного трикутника. У мене є катет, який лежить навпроти цього кута, і є довжина гіпотенузи. Ось вона, два сантиметри. Відстань від ребра до точки два сантиметри. Значить, синус, нехай фі один. Є відношенням протилежного катета до гіпотенузи. Гіпотенуза – це сторона, яка лежить навпроти прямого кута. Це табличне значення синуса кута сорок п'ять градусів. Аналогічно з трикутника С Б П знайдемо градусну міру кута фі два.
Теж за синусом. Відношення протилежного катета до гіпотенузи. Значить, фі два шістдесят градусів. Значить, кут К С П, лінійний кут двогранного кута, матиме градусну міру сто п'ять градусів. Фі один плюс фі два. сорок п'ять і шістдесят, сто п'ять. Розпочинаючи розв'язування цієї вправи, ми не могли знати, що у нас кут між півплощинами тупий, тому побудував я стандартно гострий кут. Значить, це моя чернетка. Я прибираю це зображення і можу побудувати у чистовику, вже знаючи, що двогранний кут у мене сто п'ять градусів, зробити побудову правильно. Оце в мене півплощина бета, а це альфа. Ось ребро С будемо бачити як точку. І нехай точка Б десь отут, всередині двогранного кута. Відстань — це перпендикуляр, проводимо два перпендикуляри. Так, тут я бету позначаю. І до півплощини альфа. Корінь з трьох це більше, ніж корінь з двох. Так, тут позначали ми фі один, тут фі два. Тут була точка П у нас, тут точка К. К С П. Так, отже, відповідь сто п'ять градусів. Тепер малюнок відповідає задачі. Подібна задача тридцять сім двадцять один додому. тридцять сім двадцять два. У гранях двогранного кута, який дорівнює сорок п'ять градусів, проведено прямі, паралельні його ребру, та віддалені від ребра на два корінь з двох сантиметра і три сантиметри відповідно. Знайдіть відстань між даними паралельними прямими. Проведемо паралельні прямі. Корінь з двох це наближено одна ціла чотири десятих, значить тут менше трійки.
трішки далі, трішки ближче до ребра С, а іншу пряму далі. Так, ну, нехай ця пряма в мене буде А, а ця Б. Якщо я поверну даний рисунок і буду споглядати на нього так в торець, я знову матиму таке, такий рисунок, таке зображення, як в попередній задачі. Ось у мене буде площина альфа, точніше півплощина, а тут бета. Ось ребро С. Оце в мене буде пряма А, я бачитиму як точку, а тут Б. Відстань до ребра, ось сюди відстань три. Так, а сюди відстань два корінь з двох. Ось відрізок. Тут же їх видніше два корінь з двох і три. Потрібно знайти відстань між цими прямими А та Б. Бачимо трикутник, у якого є дві сторони і кут між ними сорок п'ять градусів. Теорема, яка дозволяє знайти нам третю сторону трикутника, має назву теорема косинусів. Нехай ця сторона буде у нас х, і формулюється ця теорема так. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток з цих сторін і на косинус кута між цими сторонами. Косинус сорока п'яти градусів, корінь з двох на два. Так, тут підносимо до квадрата. Кожен множник підносимо до квадрата чотири. І корінь з двох до квадрата два. чотири на два – вісім. три в квадраті дев'ять. Тут скорочую два, два.
вісім додати дев'ять – сімнадцять. Корінь з двох помножити на корінь з двох. Корінь з чотирьох – це двійка. два помножити на три – шість, та на два – дванадцять. Тоді арифметичний квадратний корінь з п'яти є відстанню між прямими А та Б. Так. Схожа задача додому тридцять сім, двадцять три. Відповідь корінь з п'яти.